Кіровоградський обласний фонд захисту дітей «Логос» вже 24 роки опікується дітьми. Проводить різноманітні розважальні заходи в Олександрії та сусідніх громадах. Приютівські команді «Логосу» завжди раді, особливо в нелегкі часи війни. Фонд намагався допомогти всім, розповідає Рима Данканич.
Коли тільки почалася війна, так розташовані ми географічно, що Харків, Харківська область, Донеччина і Київщина, всі їхали. От ми на такому роздоріжжі знаходимося. І ми зразу стали волонтерами, наш фонд, і зразу змінилося повністю наше життя. Тобто ми не думали про те, щоб нам кудись їхати, тому що ми ж були ці постійні тривоги, бо не було можливості думати. Постійно їхали люди, телефонували, нам телефонували з різних куточків, можете допомогти? Ми допомагали, чим могли. Змінювали всі наш фонд, і там були притулки для людей, і бачили цих людей повністю і босими, і отак, як стояли люди, втікали. І діточок бачили, що кілька днів були голодні, малесенькі дітки. Я до того часу пам'ятаю, що батьки мали дуже багато коштів, але не могли нічого купити. І вони казали, що ми думали так, якщо ми зараз не виїдемо, то ми можемо загинути, бо бомбили повністю Харків. І ті діти, коли ми бачили, як вони їли, вони казали, ми хочемо молочка. І ми шукали вночі молочко, давали це молочко, вони їли ту картопельку, ці дітки, і просто такі сльози були на очах.
Готуючи чергову зустріч з маленькими глядачами, намагаються подарувати надію. В програмі патріотичні флешмоби та молитва за Україну, рухливі естафети, частування. Для кожного приготували патріотичне сердечко.
Ми працюємо з дітками таким чином, що ми надаємо їм допомогу, яку ми з ними отак постійно працюємо. От щотижня, по п'ятницях і неділях, отак у нас відбувається. Оце рік так само все відбувається. Щоп'ятниці і щотижня, і щонеділі ми так з ними працюємо. Так от ми від них багато чому навчилися. І вони нам багато розказували про те, що Україна переможе. Вони такі завзяті. І у нас прийшла така ідея таку зробити, скажімо так, навіть не те, що інсталяцію, а таку виставу про те, що якась людина взяла і захотіла позбавити Україну майбутнього. А майбутнє для України, як ми знаємо, це діти.
Під час заходу ведучі розповідали про викрадених дітей, про розлучені родини, згадали і військових, завдяки яким є можливість так зустрічатися. Тато двох дівчат, які виступали на сцені, на війні.
Намагаємося з татом мати кожен день зв'язок, маємо його підтримувати і дуже переживаємо за нього. І постійно, коли ми виступаємо в таких програмах, От для діток ми співаємо ці патріотичні пісні. І іноді буває дуже сумно, коли ми там співаємо рядки, що там хочеться тата обійняти, і там велика сім'я, то дуже <laughs> буває трошки, ну, хочеться і плакати, і сміятися, тому що тата немає, і він на війні знаходиться, знаємо, як дуже тяжко. І ми йому завжди скидаємо відео різні, як ми танцюємо, патріотичні такі фотографії. Він дуже радіє з того, що ми його так підтримуємо, і це дуже важливо для наших воїнів сьогодні.
Захищають нашу Україну, що в нас залишиться Україна, і ми молимося за вас.
Це свято приурочили до Міжнародного дня сім'ї. Подібні заходи в Приютівській громаді фонд «Логос» проводить на постійній основі, тож слідкуйте за анонсами.